Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас 29 липня, це 10-й день магії ранку. Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас 29 липня, це 10-й день чудового ранку або магії ранку, тобто підйому о 5 годині. Побачимо, що сьогоднішній день нам готує. Тобто підйому о 5 ранку. Сьогодні я вже не мухлював, я піднявся і функціонував. І цікаве таке summary або висновки тижня, що коли я прийшов на тренування до тренера Духоти, і він мені пояснював, що я не готовий тренуватися спеціалізовано, то перший чи другий раз я не був готовий навіть це сприйняти. Це такі сліпі зони мислення. І що цікаво, я 100 разів розказував про такі ситуації своїм клієнтам, коли я працював тренером, що коли вони приходили і думали, що вони готові там рвати і метати, а я їм пояснював, що вам треба починати з азів. І цікаво, що <clears throat> так само сталося і зі мною. Тобто в мене така сама сліпа зона мислення. І це добре, коли ти йдеш і виходиш, і тобі хтось пояснює, і ти можеш сприйняти і відкритися до того, щоб оцінити ситуацію реально. Оце головний висновок цього тижня. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.